Jaya Gopi Jana Vallabha Girivaradhari. Yashodanandana Braja Jana Ranjana. Yashodanandana Braja Jana Ranjana. Yamuna Tira Vanachari. Yamuna Tira Vanachari. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Om Namo Bhagavate Vasudevaya.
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 Ом Агьяна Тимирандхасья Гьянанджана Шалакая Чакшурунмилитам Єна Тасмай Шри Гураве Намаха. Шри Чайтанья Манобхиштам Стапитам Єна Бхутале Сваям Рупах Када Махьям Дадати Свападантикам. Ванчакалпатарубхьяща Крипа Синдхубхья Эва Ча Патитанам Паванебхьо Вайшнавебхьо Намо Намаха. Джай Шри Кришна Чайтанья Прабху Нитянанда Шри Адвайта Гададхара Шривасади Гаура Бхакта Вринда. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Намо Ом Вишну Падая Кришна Прештая Бхутале Шримати Бхакти Веданта Свами Нити Намине. Намасте Сарасвати Деві Гауравани Прачарине Нирвишеша Шуньявади Пашчатья Дешатарине. Василь Прабху, а ви можете колонку поставити, бо у мене голос слабий. Продовжимо читати про Господа Варахадева. Минулого разу ми читали. Був явлення, день явлення Господу Варахи. І сьогодні ми продовжимо. Це третя пісня, 13 глава, вірш 27. Уткхіпта валах кхачарах катхгорах сата відгунван гхара ромашатвак гурахатабграх сітадамштра ікша Джйотір Бабхасе Бхагаван Махідграх. Переклад вірша та коментар пояснення ачар'ї засновника ІСККОН та BBT, його божественної милості Шріли Прабхупади. Вони в пуджарській мові. Шріла Прабхупада кі джай. Тут ми читали про те, що Сваямбхува Ману перша людина, взагалі перша людина, як був створений Сваямбгува Ману, перша людина, його створив Господь Брахма. Господь Брахма, він створив цей всесвіт, він створив інших живих істот, чотирьох кумар та інших. І потім він все-таки створив людей. Ні. І, можливо, десь тут. І Сваямбгува Ману, він створив Сваямбгува Ману і його дружину Шатарупу. І Господь Брахма сказав їм продовжувати потомство, створювати потомство і виховувати підданих у настрої відданого служіння. І Сваямбгува Ману, він був слухняним сином, він сказав: добре, я виконаю все, що ти просиш, але вкажи мені місце, де нам жити. І підніми землю, тому що земля в той час, вона опустилась на дно океану. Харе Кришна. Аби ехо убрати. Земля опустилась на дно океану. Харе Кришна. Ага. І Сваямбгува Ману просив підняти землю. І Господь Брахма, він задумався, говорилось, надовго задумався, як це зробити. І тоді і сам Сваямбгува Ману, він порадив Господу Брахмі покладатись на милість Господа, на милість Верховного Господа. І Господь Брахма дійсно, хоча він наймогутніша істота у Всесвіті, він творець Всесвіту, але він сам не міг підняти землю. І він надовго задумався, як це зробити. І тоді з'явився Господь Вараха.
Він з'явився з його ніздрі, і одразу він був дуже маленький, розміром з палець, але одразу дуже швидко він став дуже великим. Він піднявся в небо і став дуже великим, і він проричав, і це був трансцендентний Верховний Господь, який не був породженням Господа Брахми, породженням трьох гун матеріальної природи. І він уже був готовий піднімати землю. І оцей вірш ми далі читаємо. Перш як пірнути в воду і врятувати землю, Господь Вепр злетів у небо. Його хвіст розрізав повітря, а щетина тремтіла на вітрі. Його погляд випромінював сяйво, а своїми ратицями й блискучо білими іклами він розганяв у небі хмари. Пояснення Шріли Прабхупади. Підносячи до Господа молитви, віддані прославляють його трансцендентні діяння. У цьому вірші змальовано деякі з трансцендентних ознак Господа Вепра. З цих віршів можна зробити висновок, що коли жителі трьох вищих планетних систем підносили Господу молитви, його тіло збільшилося і закрило все небо аж до найвищої планети Брамалоки чи Сатьялоки. У Брахма Самхіті сказано, що очі Господа – це сонце і місяць, тому не дивно, що навіть погляд